Привіт! Сьогодні ми присвятимо цей час своєму тілу. Воно постійно працює для нас. І сьогодні ми подякуємо йому за це. Приділімо увагу кожній його частині. Зараз знайди зручне місце, ляж або сядь, так, як тобі буде комфортніше. Переконайся, що ніхто тебе не потурбує, і дозволь собі бути в цьому моменті. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Чудово. Тепер давай поступово направляти свою увагу на кожну частинку тіла, даруючи їй спокій та розслаблення. Почнемо з голови. Розслаб чоло, очі, брови, вії, вуха, губи, щелепу, підборіддя. Відчуй, як тепле світло заповнює кожну частинку твоєї голови, і вона розслабляється. Тепер шия. Розслаб її. Відчуй, як напруга йде з твоєї шиї. Спускаємося до плечей. Відчувай, як вони стають легкими і розслабленими. Переносимо увагу до правої руки, плече, лікоть, зап'ястя, кожен пальчик на руці. Відчувай, як кожен м'яз розслабляється. Тепер ліву руку. Так же само плече, лікоть, зап'ястя, кожен пальчик. Легкість і тепло охоплюють твої руки. Відчуй.
Спускаємось до грудної клітки. Відчуй, як твоє серце б'ється спокійно і ритмічно. Лопатки, живіт. Все тіло наповнюється розслабленням. Поперек, сідниці. Відчувай, як кожен м'яз стає легким і розслабленим. Тепер права нога, стегно, коліно, литка, кожен пальчик на нозі. Відчувай, як тепло і світло заповнюють кожну його частинку. Тепер ліва нога, стегно, коліно, литка, кожен пальчик на лівій нозі. І усе тіло відчуває легкість і розслаблення. Зараз ми перенесемо свою увагу на наші внутрішні органи. Давай подякуємо їм за їхню постійну роботу. Кишківник, шлунок, печінка, серце, легені, уся дихальна система, щитовидна залоза, головний мозок. Відчуй, як ці органи очищаються і наповнюються світлом. Твоє тіло говорить тобі дякую. Ти молодець, що подарувала мені цей час. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Уяви, як світла енергія наповнює все твоє тіло. Там, де раніше було дискомфортно, усе відновлюється і зцілюється. Твої органи вдячні тобі за турботу, і ти відчуваєш гармонію всередині.
Пам'ятай, твоє тіло завжди з тобою, і воно заслуговує на любов і увагу. Ти і твоє тіло єдине ціле. Любов і світло завжди з тобою.